Стали відомі перші подробиці із нашумівшого закону про мобілізацію. На сайті Верховної Ради з'явився текст попереднього документа цього законопроекта. І ось декілька найважливіших пунктів. Усі військовозобов'язані мають прибути до ТЦК протягом 60 днів із дня оголошення мобілізації, незалежно від того, отримали вони повістку чи ні. Також вони мають зареєструватися в онлайн-кабінеті призовника, бо повістка про виклик до ТЦК може бути надіслана через кабінет або електронною поштою. А от на ухилянтів чекає ціла низка обмежень. Одне із них, до прикладу, у праві керування автомобілем і отриманні водійського посвідчення. Відтепер знижується і межа призовного віку до 25 років. Крім того, тепер можна мобілізувати людей із інвалідністю третьої групи. Але от нардепка Мар'яна Безугла стверджує, що відстрочки хочуть позбавити ще і людей із другою групою інвалідності. На своїй сторінці вона опублікувала уривок із листа, нібито Генштабу до Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки за підписом головнокомандувача Залужного.
Я послідовно за право на відстрочку та звільнення для осіб з інвалідністю першої третьої груп та буду наполягати на цьому. Як обіцяла, так і зроблю все можливе.
А от відстрочка для студентів зберігається тільки за умов денної або дуальної форми навчання. І лише якщо вони здобувають рівень освіти вище, ніж попередні, тобто, наприклад, магістратури за наявності бакалаврату. Що ж до жінок, то для них відстрочка діє, якщо вони перебувають у декреті до 3 років дитини або якщо дитина потребує догляду до 6 років, і вагітні жінки. Також більше немає поняття обмежено придатних. Усі вже визнані такими, що будуть зобов'язані ще раз пройти медкомісію. А от чоловіки призовного віку, які перебувають за кордоном, робитимуть паспорти усіх видів лише після пред'явлення військово-облікових документів. Тим часом народні депутати України поточного скликання не підлягають мобілізації. Також Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про посилення відповідальності за військові правопорушення. Як вам такі нововведення? Поділіться своєю думкою у коментарях.